Називати мені перше слово? Що?
Попід городи.
Попід городи йдемо, в городи не зайдемо, а в городі рута, а в городі м'ята. Скажіте, люди добрі, де там, де Галіна хата. Ну, любо, як, як молодуха зветься, так і називають ім'я.
Ой, свату,
А, ой, свату мій сват. Ой, свату мій свату, ой, свату мій свату, чи наш свату, пусти нас у хату. Ми ж тобі не докучимо, усі шати пересучимо, а в нас такі шати, щоб дівчину взяти.
на здоров'я всьому.
На здоров'я цього всьому, на здоров'я всьому, а хто в цьому дому, старому й малому, Богові святому. А ті відповідають із хати. Здорові гості були, здорові гості були, що за нас не забули, що за нас нагадали, на добрий день сказали.
Стала мати ліску.
Стели мати ліску, стели мати ліску, веде син невістку, високу, як ялину, червону, як калину.
А що таке ліска?
А? Реднинка.
А, це у вас так називають?
Так, так, так співають, так.
Топи мати грубу.
Топи мати грубу, топи мати грубу, син веде невістку любу, хоч люба не люба, аби тепла груба.
Ой ви вороги.
М?
Ой ви вороги. Ой ви люди вороги.
Ой ви люди, це як ідуть дорогою, ой ви люди вороги, ой ви люди вороги, не переходьте дороги, нехай перейде родина, щоб була щаслива година, нехай перейде чоловік, щоб була щаслива година увесь вік.
Скрипу, скрипу, ворітечка.
А?
Скрипу, скрипу, ворітечка.
Скрипу, скрипу, ворітечки, не скрипля десь мої матінка, мабуть, сплять десь мої матінка, заснули, та за мене молоденьку забули. Не забувай, моя нене, за мене, буде тобі горе жити без мене.
Вийди, вийди, стара нене, з калачом, бо йде твоя донька з паничом.
Ой, чужая сторононька.
Ой, чужая сторононька, від вітру шумить, чужий батько, чужа мати, не б'є та болить. Чужий батько, чужа мати, не б'є та болить, о як про свій край почуєш, серце звеселить. Ой, сусідо, голубочко, сусідо близька, сонливая, дрімливая, невістка моя, лінується рано встати, хату підвести, лінується до схід сонця води принести. Ой, сусідо, голубочко, не вірте її, ще свекруха у постелі, обід на столі. Отвітила невістка.
Наш бат...
Поняла?
Да.
Та погудила, а та отвітила, що хай не бреше.
Наш батько старенький.
Наш батько старенький, як голуб сизенький, по світлонці ходить, всіх гостоньків просить, щоб їли та пили, веселенько говорив.
А в нашого батенька.
Це вже як ото справляють батькові і матері вінки, це співають.
Угу.
А в нашого батенька стоїть та стоїть зелена бутилочка на столі, а в нашої матінки обросла зеленим барвінком голова. Мамі надівають віночок, а тата, а тата так співає тата.